Пам'ятаю перший матч мій за Верес, це був, по-моєму, дві тисячі шістнадцятий рік. Ми грали проти футбольний клуб Тернопіль. Виграли два один або три один, точно не скажу, але точно в пам'яті залишилося, що стадіон був забитий.
Церемонія.
Доби було продано більше двохсот штук. І Степанюк раз на раз і гол! Гол! Михайло! Сергійчук. Михайло Сергійчук розписується в воротах.
Ну, матчів багато було, але саме найпам'ятніший це був проти Маріуполя, Іллічівець він тоді називався. Ми один нуль проігрували, по ходу матчу зрівняли і виграли три один. Також пам'ятаю, що вони йшли на першому місці, ми на третьому. І це такий був, ну, досить цікавий матч, і вболівальники отримали задоволення.
У сходинку в турнірній таблиці. Простріл і Руслан Степанюк! Гол! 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 Руслан Степанюк! Сьомий номер Вереса! Забиває свій десятий гол!
Чесно, вже надоїло їздити за стільки років. Ми всюди, як не Луцьк, то Львів, Київ, ну всюди тільки не Рівне. І хочеться вже нарешті повернутися в рідну домівку. Ще років скільки шість назад, коли тільки почалася реконструкція, я мріяв повернутися в Верес і тут зіграти свій матч. Хоча я там міняв команди після цього, але все-таки зараз повертаємося і дасть Бог зіграємо на ньому. Знаєш, що саме класно? Оці надписи. Так, ці твориш історію, це нема. Це дуже круто. Ти зараз вийшов на поле і зовсім інший стадіон, зовсім інший. Ну, все вражає, від трибун до роздівалок, до поля, до газону. Ну, все, все нове, все вражає на хорошому рівні. Ну, страху не додає, додає тільки позитивних емоцій і, ну, відповідальності, тому що це домашня наша арена і прийдуть наші рідні вболівальники. Я впевнений, що наші фани нас не залишать без підтримки, ми будемо їх чути, вони будуть, наскільки я знаю, мають бути фан-зони біля стадіону. Я впевнений, що вони будуть голосно нас підтримувати, ми будемо все відчувати на полі.
На полі ти! На полі ти! А на трибуні я! А на трибуні я! Бо разом ми! Бо разом ми! Червоно-чорна сім'я! Червоно-чорна сім'я!
Ну, разом ми сила, то тільки одне гасло. Місто, вболівальники, команда, гравці, персонал, повністю всі. Я би не сказав, що він принциповий для нас. Для нас всі суперники однакові, ми не ділимо принциповий, не принциповий. Ми хочемо в кожній грі перемагати. А чому воно так зараз виходить, читаєш ці інтернет, ну, напевно, комусь це вигідно, це цікаво для вболівальників.
У нас багато прийшло нових футболістів, ми не знали, як ми стартуємо. І плюс на зборах ми показували погані результати. Було якесь переживання, що, можливо, не будемо добирати очок. Але дякувати Богу, зараз ми маємо дев'ять очок і можемо впевнено дивитися в майбутнє. Ну, нема таких секретів. У нас команда бійців, однодумців, всі б'ються за результат, за кожного футболіста. Немає якогось такого там рецепту успіху. Просто кожен б'ється один за одного і на даному етапі маємо такий результат. Ну, звичайно, мрія є, щоб сюди привезти Єврокубки, щоб стадіон доробили, але в першу чергу, щоб було мирне небо, щоб закінчилась війна, тоді вже будемо думати про Єврокубки, як добудувати стадіон і про все інше.